Всім привіт! Сьогодні в мене 25 тижнів і 3 дні, і я їду зараз в клініку здавати глюкозо-толерантний тест. Я дуже багато <laughs> надивилась відосів, типу, як його складно здавати, що дуже неприємний тест. От, не знаю. В принципі, я думаю, що мені не буде важко, бо я, в принципі, люблю дуже солодке. От, але для мене важко буде, це я так думаю собі, предполагаю, що саме бути голодною на протязі там 3 годин, для мене це буде важко. От, бо я останній раз вчора поїла десь о 10-й, зараз в мене на 9-ту прийом. Я приїду до лікаря, на аналізи спочатку. Здам перший раз кров, потім сечу, потім другий раз кров, потім в мене УЗІ, потім третій раз кров, і потім в мене вже прийом у лікаря. Вот. Коротше, трошки хвилююсь насправді, бо реально надивилась відосів і трошки страшно. Хоча, в принципі, я думаю, що не все так страшно, як здається. От, ну, побачимо. В мене взяли перший аналіз крові і дали солодку водичку, починаю її пити. На смак як просто солодка вода. Я здала другий раз кров. Я насправді думала, що мені треба буде пити ще раз цю солодку водичку, але сказали, що тільки один раз я її п'ю, і 3 рази мене беруть просто кров і все. Так що чекаю ще годину і здаю в третій раз кров. Мені поставили катетер, бо в мене одна нещасна вена, з якої постійно беруть аналізи. От, я сама хотіла попросити, але мені запропонували, я зразу погодилась. От, зараз в мене другий раз взяли кров. От, і я одразу погодилась, тому що 3 рази колоти мою нещасну вену — це буде просто жесть. Я втретє здала кров. Дуже хочу спати і їсти. Все, я, в общем, все здала. Але голодна, капець. Мене трохи підмучує. Розказую трошки подробніше, детальніше. Я буду їсти, тому що я не можу. Фух, коротше. Здала перший раз кров. Мені поставили катетер, от, щоб не вколоти 300-500 раз. Потім я випила оцю солодку водичку. Вони розмішали порошочок в стакані. <coughs> На смак вона, типу, знаєте, як цукрова пудра з водою. От, тобто, ну, вона не була для мене огидною. От. Іначе все нормально було, але під кінець першої години, поки я сиділа, чекала, вона почала підмучувати трохи. От. Потім я сходила на УЗІ.
Мені подивилися шийку матки. Коротше, плюс-мінус, вона не зменшується, нормально. Там похибка в вимірах може бути. У мене зараз не пам'ятаю, скільки було останній раз. Ну, коротше, сказала, що не сильно змінилась, типу норм. А що цей песарій, що мені встановили, він працює. І що, типу, все окей. От. І потім я здала другий раз <coughs> кров. Як я вже казала, я щось думала, що кожен раз, коли ти здаєш кров, ти після цього п'єш оцю солодку штуку. Не знаю, чого я так думала. Ну, коротше, щось я так думала. <laughs> Ну, слава Богу, це не так, бо, не знаю, про думку про те, що мені треба ще раз випити таку солодку воду, мене трошки підмучувало, тому що мене вже підмучувало. Ну, я думаю, що, ну, типу, воно не огидне, нічого, типу, нормально. Просто дуже приторно солодке. Ну, мені нормально було випити. От. Ну, а другу не знаю, <laughs> напевно, ні. От. Потім я ще посиділа час, <coughs> здала третій раз. От, і була у лікаря на огляді. Я була 2 тижні назад. Це мені планово шийку матки дивились, і потім з цим УЗД я ходила до лікаря. В общем, мене зважили. Останній раз я важила 76,6. Це 2 тижні назад було. Зараз я важу 78,8. Тобто плюс-мінус на 2 кіло я за 2 тижні поправилась. Десь в мене кілограм в тиждень виходить. Ну, плюс-мінус там з похибками. От. Обміряли животик, подивилися значення, скарг ніяких немає. По результату тесту мені завтра напише лікар. От. І ще я здала аналіз сечі, і в мене ще взяли на печінкові там якісь штуки. Тому що в мене щось було там чи з печенью. Ну, поки показники по аналізам скакали трохи. От. Що ще такого? Через 2 тижні мені назначили повторно прийом. Я знов там здам якийсь аналіз крові. Ну, там вже на щось інше буду дивитися. Аналіз сечі, аналіз крові. Вже повне УЗД в мене буде, бо мені його повне роблять раз в місяць. І якісь контрольні моменти мені роблять раз там 2 тижні. Плюс-мінус. От. Так що 2 тижні я гуляю. Через 2 тижні в мене буде 27 тижнів. Це, грубо кажучи, в мене буде починатися вже третій триместр. <laughs> Не знаю. Теж дивилась багато відео, <laughs> що третій триместр — це жах. Ну, типу, в плані важко. Про другий казали, що це як це? Медовий місяць. Ну, воно плюс-мінус так і було, якби я не тривожилась там за шийку матки, таке саме, ну, в общем. <laughs> Вот. Але загалом, <coughs> якщо порівняти другий з першим триместром, то він був легший. Важко, да, вставати там, важко вдягатися, наклонятися, бо живіт виріс. От, але загалом він був легший. От, подивимося, як буде в третьому. От. А ще такий момент, мене лікар запитала, а чи вибирали ви вже пологовий, і де плануєте народжувати? О. Я така, типа, <laughs> ні. <laughs> Я про це навіть ще не думала. В общем, <clears throat> ми думали у другому пологовому, тому що він ближче до нас і тому що він, ну, такий непоганий. Я в ньому була, і відгуки про нього хороші. Вот. <clears throat> Але лікар сказала, так як в мене двійня, якщо в мене будуть пологи до 34-го тижня, я сподіваюся, що я доношу хоча б до 36-го, от, то не всі пологові приймають, а вона сказала сьомий роддом, ну, сьомий пологовий, що вони спеціалізуються, типу, ну, на недоношених дітях, от, і що <coughs> можливо розглянути його, бо в них, типу, вся техніка там є для цього всього. От. Я така думаю, ну, я про це навіть не задумувалась, типу, думала, в будь-якому роддомі таке є. <laughs> От, і я така, ну, подивимось, типу, в плані, що я почитаю про нього, подивлюсь. І, коротше, я зайшла відгуки, поки там чекала. Не відгуки, а написала в гуглі сьомий роддом, і там щось я погортала, щось відгуки знайшла. І там такі погані відгуки, мене так налякало це, що тепер не знаю. Ну, коротше, я своїм діткам сказала, щоб вони сиділи мінімум до 36-го тижня, бо після 34-го вже любий роддом приймає там <coughs> і двійню, і недоношених діток. От, тому що, коротше, ну, <laughs> стрьомно стало. Не хочу. Коротше, мені якось тепло було на думці, що це буде тут рядом з домом, що цей роддом я плюс-мінус знаю. А там такі відгуки стрьомні були. Коротше, не знаю. Буду думати. В общем, так я з'їздила. В нас все хорошо, на УЗІ теж серцебиття подивилась, сказала, що все хорошо. Вот. Моя малеча штовхається.
До речі, про штовхання. В мене якось вони чередуються. Хтось штовхається зранку, потім хтось штовхається ввечері. Або буває так, що хтось більш активніший, наприклад, сьогодні, а другий буде активніший завтра. От не знаю, з чим це пов'язано. Ну, і перший, і другий вони потрошку рухаються, але прям так, щоб <coughs> активно сильно, то от вони якось чередуються. І частіше всього, якщо от зверху штовхається, я розумію, що це другий плід, а той, що знизу прям явно, то перший плід. Але буває, коли посередині, я не розумію, не знаю, хто це, не можу сказати. От. В общем, такі в мене новини, у мене все хорошо. Зараз я ще з'їм йогурт, наверное, тому що я не наїлася одним бутербродом. От, і буду їхати додому.